Всім привіт! Hallo zusammen! Ви на каналі Будь зі мною! З вами Наташа. І сьогоднішнє відео буде з незвичайного старовинного місця. Ну, почнемо спочатку. Мій шеф дуже соціально налаштований керівник. Щороку він із задоволенням організовує всьому відділу працівників з чоловіками та дружинами цікаві дні. Так звані Abteilungsausflüge, це німецькою мовою. Зазвичай ми відвідуємо якесь підприємство нашого концерну, спільно обідаємо на фірмі чи в кафе, а потім буває огляд найближчих цікавих місць – музеїв, парків, виставок, історичних проєктів. Такий день закінчується заситною вечерею у ресторані. Цього року ми побували в містечку Бад-Бухау на озері Федернсі та у музеї, який там знаходиться поруч, і так само зветься Федернсі Музеум. Посеред болотистого ландшафту Верхньої Швабії предісторія оживає в Федернсі Музеум Bad Buchau. Кадри з цього музею ви вже бачите на екрані. Внутрішня експозиція музею представлена експонатами трьох-чотирьох століть до нашої ери. Ранній кам'яний вік. Це відновлені багатовікові свідки і сучасні вироби, створені на основі знахідок на болотах. Кожен стенд розповідає про життя мисливців, кельтів та груп людей, зайнятих у сільському господарстві, наприклад, у вирощуванні рослин і тваринництві. Для риболовлі використовували човни, виконані з одного дерева, плели сітку, а також рибу ловили кошиками, довгими такими. Це ми побачимо пізніше. Як і з якого матеріалу створювалося колесо, яким був перший візок, коли запрягали коней і в якому випадку використовували волову силу, як плели кошики. Особливо усміхнула мене мода того часу та складності у виготовленні одягу. Знаходили у болотах плетені речі з льону і вівчарної шерсті, інші вироби з петельками. Також були знайдені перші текстильні верстати.
Предмети побуту з кераміки і металевий посуд також відносились до знахідок. Нам цю екскурсію проводила працівник музею, але скрізь біля кожного стенду була можливість послухати інформацію через навушники. Тобто була аудіопідтримка вашою мовою. А потім ми пішли по селу, заходячи в кожну оселю і дивуючись техніками вироблення, вироблення стін, опалення, як і чим крили дахи, кріпили конструкції.
Die sind spurlos verschwunden, diese Menschen, weißt du? Wenn das, das ist
Всі ці люди пропали безвісті, зникли у віках, сказав мій колега. Оце перша піч, її конструкція з дерева і глини. Вона була розташована у будівлях праворуч, біля входу. Вогнище для приготування їжі, металевий горщик, камень для перемолу зерна, вулик, дерев'яне відерце з водою. На задньому плані у дерев'яному посуді ягоди і фрукти. А зверху на стелі підвішений такий широкий плетений кошик для вилову риби. Риби у озері були великі і іноді кормили усю сім'ю. Перша вентиляція. А тут ми бачимо літнє стойло для тварин. Знайдено було і ціле селище між озером і струмком з назвою Тауб-Рід-Бах на двадцять два двори, кам'яний вік. три тисячі дев'ятсот років до нашої ери. Вдумайтесь. Невеличкий екскурс в те, чим покривали дах. Деревом, але були різні методи. Всі ці техніки є у цих рамках. Науковці хотіли попробувати, що можна було зробити, до чого додумались люди того часу.
Корою дерев, накручену на палку, соломою, камишами, використовували всі можливості, які були навкруги.
So, jetzt zum Abschluss. Ich werde jetzt mit meiner Weisheit beenden. Sie dürfen sich aber gerne noch hier überall. Er hat zwei Löcher. Den Riegel erwischt und der Spitze davon und
В цьому будинку жив перший коваль.
Und wir, also wir haben noch Zeit bis fünfzehn Uhr, wenn wir hier noch bleiben, fünfzehn Uhr sollten wir dann weiter.
Auf! Dieser ständige Regen macht auch in diesem Jahr unsere Getreideernte wieder zunichte. Komm, steh auf, mein Bruder. Es gibt viel zu tun. Die Eltern sind schon vor Stunden aufgebrochen. Ich kann nicht. Ich fühle mich schwach. Die Arbeit ist so schwer. Und dann diese
А далі ми почули історію двох дітей, яких знайшли на болоті мертвими. Спочатку в цьому музеї хотіли представити їхнє життя, як вони жили в холоді і вимушені були з ранніх років працювати. А це оселя вдови. Вона жила дуже самотньо. Збирала в лісах трави, фарбувала тканини, працювала на своєму власному текстильному верстаті.
Na, wir angeln gerade.
Берега озер і болотні селища предальпійських територій є археологічними джерелами раннього людського життя. Під назвою «Преісторичні будівлі Альп» ЮНЕСКО об'явило у дві тисячі одинадцятому році сто одинадцять знахідок у шести європейських країнах світовою спадщиною. п'ятнадцять знахідок виявлено тільки у Баден-Вюртемберзі, де знаходиться Федерсее.
Wie war Achso, stimmt, ihr fahrt ja mit äh, Michi. So. Muss ich mal gucken, mit was für einem Schlüssel ich das öffne.
Äh,
Ja, guck, da ist ja.
Dann kriege ich erstmal vom Museum.
Ja, oder da unten. Ja.
Ich war betrunken.
Ah. Geh doch jetzt, geh doch mal zu dem Mann.
Gut, gut. Aber guck, jetzt habe ich mich verletzt.
Oh, wenn du das nicht richtig machst.
Da, da muss Das ist ja fast eine halbe Knochen hoch.
Also, du bist doch einer hier. Komm, das reicht, oder?
А потім ми всі дружно вийшли з території цього музею і пішли по стелажах до цього озера. Прогулка була дуже чудовою, я не буду більше нічого коментувати. Кому цікаво, подивіться навкруги разом зі мною.
Ja, ja. Ja.
Різноманітність рослин і понад двісті шістдесят п'ять видів птахів, які відвідувачі Федернсі можуть побачити під час своїх прогулянок, вони, мабуть, унікальні. Федерсі класифікується як європейський заповідник і був включений Європейським Союзом до мережі охоронюваних територій Натура дві тисячі. Федернсі займає сто сорок три гектари. Воно в довжину два з половиною кілометри і в ширину один і один кілометр.
Глибина цього озера один метр і найглибша точка три з половиною метри. Знаходиться це озеро на п'ятсот сімдесят восьмому метру над рівнем моря. На фото зверху ми бачимо широкий пояс землі навкруги озера, яку люди віками висушували, щоб зробити їх сільськогосподарчими. А зараз знову перетворюють все в болото у рамках захисту природи. Ще навколо цього озера є Вакельвальд, тобто ліс, який рухається, коли ми йдемо по цьому болоту, але туди ми сьогодні не пішли. Я дякую вам, що ви були зі мною, ви були на каналі Будь зі мною. З вами була ваша Наташа. До нових зустрічей!